Ну що ж, друзі, у мене є чотири хвилиночки, щоб я вам вмістила те, що я хотіла розказати. Весь свій час я порівнювала, можливо, в деякій мірі себе з іншими. Я гналася, будучи такою, будучи невпевненою в собі, я гналася за іншими, ну, тобто, вони так можуть, я так можу, чому ні? А, і дивилася, порівнювала себе, а, де я, де хтось інший. Але я ніколи не дивилася на свої сильні сторони, на свої плюси, просто на саму себе. Прийшов час, <laughs> прийшов час, я приїхала в Чехію, я лишилася буквально сама з усім. З усіма своїми проблемами, з усіма своїми історіями, просто сама з собою. І бігти, і бігти виявилось нікуди. Абсолютно. Ну куди ти дінешся від сама себе? І за ці всі чотири з половиною місяці я дуже пристально слухала себе. Я розчищувала прямо всі свої куточки, свою невпевненість, страх осуду, бажання, мрії, ці свої всі істинні мої цінності, саму себе я розкопувала, я розкопувала до пилиночки. І я нарешті рада вам зізнатися, що більше не хочу ховатися і просто буду ділитися тою інформацією, яка в мене на душі. Вчора мене буквально накрило за останній період. Мені настільки було морально погано, що я вам не можу передати. Розумієте, це коли тебе болить душа. Як це, коли тебе болить душа? Ну, коли все начебто добре, але вона так ниє, вона так говорить, що ей, зверни увагу сюди, що ти не можеш просто існувати там спокійним своїм життям. І, власне, знову ж таки, мій урок, в чому він переміг, що я зробила висновок, що я втікаю від самої себе, що я вже перепробувала всі абсолютно ролі, і це е, дуже прекрасної, ідеальної матусі, домогосподарки, хазяйновитої, такої, як була моя бабуся, мама. Ай. Я і бізнес-леді, яка запускає тури, сидячи в Чехії.
Я і тревел-блогерка, яка хоче і в Че-, і в Прагу піти, і туди, і сюди. Але <laughs> насправді то, що в мене на душі, я нікому не говорю, я абсолютно не можу з цим з вами поділитися. А в цьому є основний мій корінь. І в цьому, е, в цій проблемі я не росту, я не розвиваюся у своїй аудиторії і так би, як я цього хотіла. Тобто моя душа від цього страждає, що я приховую справжню себе. Ви уявляєте, наскільки сильний урок? Що я ховаю свій образ десь за якимись звичними стереотипами. Ну і ключовим, знаєте, у цьому моєму сьогодні сторителінгу було те, що вчора я переглянула Reels, чергову свою таку важливу інформацію, яка стосувалася мене, і там було, що я зараз не можу е, схуднути через те, що ту інформацію, та інформація, яка сидить в мені, яку я маю ділитися світом в будь-який спосіб, чи просто так поговорити, чи в Інстаграм, чи в Ютуб, я тримаю в собі, замість того, аби я її несла в світ, чимось змінюючи, впливаючи на оточуючих мене людей, вона вивільнялася, я проявлялася, було плюс мені і, ну, навколишнім моїм людям. А я їй просто не говорю. Я знімаю собі там відео, aesthetic, morning routine, типа, та як інші, бо я ж надивилася стандартних стереотипних рілсів, блогів, і так я теж так можу. Або я не дивлюся вглиб себе в своєму призначенні, яке мені дано свише. Шах і мат. Через те я йду в їжу, я заїдаю, я заїдаю ці свої прояви, потяги до справжньості і беру насолоду від їжі. То, що я просто заїдаю свої слова, свої думки, які мене вже, ну, поглинають. Ви уявляєте? Ви уявляєте, наскільки це тонко і значуще. Браво, Анна! Ти перевершила саму себе. Та людина, яка любить говорити, яка веде комунікації, яка просто а, живе за рахунок своєї проявленості в світ, вона просто боїться ділитися знаннями чи простим своїм досвідом свого життя, а не схожим на інших. Бо вона боїться бути не такою, як всі. Хоча вона є не така, як усі.
Все, що мені треба було <laughs> сказати для вас сьогодні. Якщо ви в дечому схожі на мене, я вас вітаю. Ви не одна така. У нас вже принаймні двоє-троє. І останнє, в чому полягає та інформація, якою я не ділюся? Те, що дуже багато запитань у мене було в житті, на які ніхто мені не зміг давати відповідь. Я жила, проходили <laughs> місяці, роки, і потихеньку, потихеньку я шукала інформацію, вона про мене, до мене доходила. І інформація проста, як творити свою реальність, у якій ти живеш. Тобто, звісно, та сама, та сама самопрограма, самопро... <laughs> Мені навіть складно а, вимовити. І розвиток полягає в тому, у самопізнанні, у саморозвитку. Все, що я зараз робила паралельно життю, яке ви бачили, це саморозвиток. Як створити свою реальність, як бути щасливою у моменті, у своєму прояві, у дрібничках. Як просто бути собою. Браво! В цьому і полягає моя філософія щастя. <laughs> Адже це у мене зараз виходить ідеально. Але в силу того, що я не могла докопатися до цієї істини, до глибини, і саме те, на що ви зараз йдете тут в моїх сторіс. Це для мене цінно. Бінго! Стефанія вже просинається. А я буду йти додому, якось це все назвати в один клубок і публікувати. <laughs> І, власне, як я дійшла саме до такого висновку, це те, що останнім часом, спілкуючись з різними людьми, з різними абсолютно, вони всі починають говорити про мою глибину. А я така, що? <laughs> Глибина? Угу. Типа, коли ти говориш за мудрість життя, коли ти говориш за прості абсолютно речі своїми словами, не, не лукавлячи, то ся називає глибина. Ух, Анна, та ти піздець глибока. Глибина, глибина, глибина. І тут я задумалася дійсно, в чому мої переваги, плюси і сильні сторони. А виявляється, все просто, просто бути собою. Люди.
Людина перед вами в камері просто просвітилася. Вона усвідомила основне, що це все своє життя вона просто бігла від себе, від себе самої, ховаючись, здається, за тим звичним, що чого є багато. А глибину свою не дивилася, не копала. Синдром самозванця? Можливо. Щастя в тому, що я це усвідомила. І ось насправді про що мій блог. Про щастя в дрібничках, про пошуках його, про проявлення себе самої, про прийняття, прийняття, прийняття себе ось такої, знаєте, <laughs> якої ти є. Це все облік, це все аватар, це все наше тіло. А ось душа, вона всередині, вона незмінна, вона невидима. Але люди твої, такі світлячки, як ти, це все відчують. І ось про це мій блог, про свою реальність, про своє життя, про своє щастя, про той світ, який твориш ти своїми думками, своїми вчинками і своїм самопізнанням. Про це мій блог. Я насправді дуже щаслива, що я це усвідомила.